Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні на вечерю хочу приготувати м'ясний хліб. Я вже підготувала овочі, щоб не забирати ваш час. Хліб я буду сьогодні робити із курячого філе. Я взяла 330 г курячого філе, 40 г цибулі і переб'ю блендером до стану фаршу. Але спочатку поставлю сковорідку розігріватися, налью трішки олії і до прозорого кольору підсмажу 60 г цибулі, нарізаної кубиками. Тоді додам 60 г натертої моркви і протушкую. Так мені хліб виходить смачніший і буде, відповідно, кращий колір. А поки будуть тушкуватися овочі, перебию блендером м'ясо. До фаршу додаю пасировані овочі, одне яйце, 80 мл молока, і зелень 20 г кропу і 10 г зеленої цибулі. І все перемішую. Подивлюсь зараз по фаршу, чи не потрібно ще додавати молоко. Хотіла з вами порадитися. Підкажіть мені, який формат відео вам подобається більше, щоб я просто вам показувала страви правильного харчування, чи вам цікаво, щоб показували своє меню, тобто, що я їм на сніданок, що на перекус, обід, на вечерю і яка виходить калорійність. Напишіть, будь ласка, мені дуже важлива ваша думка, щоб знати, як мені надалі, які саме знімати відео. Консистенція фаршу мені подобається, вона й не рідка, не густа. Додаю тепер спеції: сіль, чорний перець молотий. Додам зараз трішки ще червоного перцю.
Копченої паприки і трішки базиліку сушеного. А ви додавайте спеції, які вам подобаються. Я вже включила розігріватися духовку на 180 градусів вверх-вниз. А тепер підготую форму, у якій буду випікати. Можна взяти таку форму. Якщо немає, то можна зробити у вигляді кексів, формочки для мафінів. Форму я змащую попередньо олією. Викладаю фарш, розрівнюю його ложкою. Щоб було легше це зробити, можна ложку змочити у холодній воді. За бажанням можна зверху посипати кунжутом. І буду випікати при температурі 180 градусів приблизно 40-50 хвилин. Ось такий хліб у мене вийшов. Він в мене випікався 50 хвилин. Давайте розріжемо. Він в мене заважив 490 грам і калорійність його виходить 100 кілокалорій на 100 грам. Із них майже 15 грам білка. Дуже мало жирів і мало вуглеводів. Тому це ідеальна вечеря разом із салатом зі свіжих овочів. Ось так виглядає у розрізі. І виходить дуже соковитий хліб. Раджу спробувати, це дуже смачно, рекомендую. 200 грам такого хлібу, 200 грам салату зі свіжих овочів. Ще раз повторюю, це ідеальний обід або вечеря. Ми з вами худнемо без обмежень, без дієт, дуже смачно і корисно.